Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І ми були у місті сьогодні і будемо робити розпаковку. Ми сьогодні попали на фермерське м'ясо, яке отаке було по 165 гривень 30 копійок. І взяли такого м'яса, це в Дивоціні таке м'ясо. І ми собі взяли отаке, дивіться, яке гарне м'ясо. Тут і косточків небагато, ну, просто розрізають на такі невеликі куски. Ось тут, дивіться, зараз я їх і ця, дивіться, де кусок разом з салом. Є кусок такого полідвиці, є ребра, оде, кусок сала. Дивіться, який гарний кусочок. Отакий во. Оце все по 165 гривень. Варто дати, ми собі взяли такого м'яса трошки і будемо вже мати знову і на цей, надовго. Ми взяли на 1989 гривень, взяли таких кусочків. Є багато, є різні, дивіться, є якого гарного м'яса такого, що варто. Ми просто попали на таке м'ясо, і то собі вибираєте там, яке хочете, разом з косточкою маєте і сало, маєте і м'ясо, маєте все отаке во м'ясо. Отака таке гей почеревина, дивіться, така почеревина, перешарована така, і тут кусочок маєте цього ребер. І ми взяли оскільки м'яса. От таке взяли, от на базарі взяли м'ясо так само, на базарі набагато дорожче м'ясо. Ось полідвиці разом з тими во по 200, по 280. Оце отака во полядвиці по 280 гривень. Отака полядвиці. Таке, що змололи мені зразу на фарш, по 200 гривень. От. І це теж по 200 гривень. От таке тут така невелика кістка. Ну, теж гарне м'ясо таке, невелика кістка, це по 200 гривень. Ну і тут вже мама візьмела собі таких невеликих, мамі я взяла таких невеликих дві рибини. Це м'ясо вже будемо мати знову надовго, оцього м'яса. Так, тепер дві рибини таких візьмели мамі. Це все. Ще тут мармелад. Ми взяли отакий мармелад, я взяла 65, свіженький такий, 65, 50, тут є пів кілограма. О, то я взяла. Так, далі Я сьогодні була в Дивоціні в магазині. Таку візьмела морозну свіжість, вікна мити, отаке во. Там гей засіб такий. Рахуйте літру за 52,80. Я думаю, що варто таке дати. От, акція два в одному отака во, за 52,80. О. Так, далі. Якісь сверла. Що це за сверла? Не знаю. Тут де таке свердло? Не бачу. О. Так, далі. Візьмела я цикорій. Може собі за отакий оцикорій. Цикорій 45,70. Такий цикорій. Це м'ясо сюди аж поставлю. Отакий цикорій. Так, далі. Нектар. Щось я не бачу, що таке нектар. 50 грам. А, перець горошком по 10,50. Я взяла дві пачки перцю горошком по 10,50. Далі сода харчова 27,90 візьмела собі, бо в мене вже кінчається. Так. Ванільний цукор. Отакого ванільного цукру я собі візьмела по 9 гривень, я візьмела 10 штук того ванільного цукру. Такого 10 штук я собі візьмела такого ванільного цукру. Дальше. Дальше, так. Желе. Візьмела желе по 10,50. Я візьмела собі три різних. Желе смаком полуниці, смаком вишні і апельсинове желе по 10,50. Так, я візьмела такий заварний крем. Колись ми робили такий пляцок з такого заварного крему. То був дуже добрий. Я візьмела дві упаковки. Треба спробувати таке зробити, такий собі пляцок спечи. Я, якщо спечу, я обов'язково з вами поділюся на каналі Бабусиних Порадах. Так, ще візьмела я собі палочки, отакі тигриня, 400 грам, 32,90. Такі палочки. О.
І візьмели ми макарони, паста пола 60, о, макаронні вироби 61,20. То свердла. Я думаю, що то свердла, а то <laughs> такі ріжки свердла, така 61,20, такі макарони. Так, це ми візьмели у Дивоціні. От. Тепер я взяла собі кукурудзяної муки, ну, крупи цієї на кулешу, на бануш по 25 гривень на базари. Взяла я сьогодні, помідори були по 30 гривень. Такі во вже там продають, такі з домашні. Гарні такі я буду робити собі, я люблю робити, давати трохи помідорів, трохи огірочків. І таке асорті роблю. Так, по 60 гривень візьмела я персиків. Теж домашніх таких. Персики такі гарні, такі домашні персики. Взяла. І взяла я капусту. Капуста по 25 гривень така капуста. Так, а ще взяла я. Ще я взяла отаке, хто клегати собі буц. Мікробіо, це вже якесь інакше, це вже не мейто. Це вже якесь інакше. Але отаке во, аби клегати буц. Я взяла дві упаковки, одна упаковка 35 гривень. Ще я взяла хліб 31 чорний, завжди беру хліб чорний. От така була наша сьогодні розпаковка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!